У Тисмениці учасники громадської організації "Будуємо Україну разом" презентували новий проєкт для місцевої молоді. Бурівці шукають волонтерів для створення і облаштування вуличних меблів, розповідає координаторка таборів БУРу Юлія Капустенко.
Це, знаєте, свого роду є підготовчі активності. Тобто ми на початку, якщо громада подалася на цей проект, вона пройшла відбір. У нас наразі є 15 громад, котрі ми відібрали, і зараз ми маємо ще їх відібрати до того, щоб лишилося 10, з якими ми будемо безпосередньо працювати. І, відповідно, у нас по проекту є таке, що ми маємо залучити більше місцевих волонтерів. В цю громаду ми відправимо нашу команду, це буде адміністратор, який буде піклуватися за адміністративну частину про поселення, харчування, будуть два кемп-лідери, котрі будуть саме суто по атмосфері табору, по взаємодії волонтерів між собою, і також майстри, котрі будуть навчати волонтерів.
Під час презентації проєкту учасники БУРу поспілкувалися з місцевою молоддю і провели опитування на тему волонтерства. Найбільшу кількість правильних відповідей дала Софія Підлузька. Дівчина каже, що давно спостерігає за цією організацією та мріє до неї долучитися.
Моя сестра двоюрідна була в таборі, і мені дуже сподобалося це, і я теж би хотіла, але мені поки що 14 років, і я можу тільки в бурчик, але він не завжди є. Бо у нас тут не дуже якби різноманітні для дітей локації, щоб відпочивати, бо більше всі вдома, або просто ходять, але якось так сісти, посидіти, щось подивитися, щось зробити, то такого немає.
Дмитро Василик, місцевий пластун, каже, що хотів би знайти час для покращення свого міста.
Звісно, що хотів би, але у мене є певні сумніви, чи зможу. Якщо би наше місто трохи ожило, помолоділо, то так було би непогано.
Людмила Романчук розповідає, що після знайомства з БУРом планує об'єднати друзів для спільних справ на користь міста.
Я дуже люблю взагалі волонтерів і в майбутньому планую приєднатися до цієї організації. Найперше, це для екології, щоб всі приєдналися до очищення річок, озерів, до свого дозвілля, щоб було все на найвищому рівні. Хочу запросити своїх друзів в цю організацію, створити спільноту, яка допоможе в загальному розвивати не тільки своє місто, а й просуватися на більших рейтингах.
Упродовж 2022 року волонтери громадської організації "Будуємо Україну разом" реалізували два проєкти на Прикарпатті. У селі Угринів, що поблизу Івано-Франківська, відновили будинок для 10 дітей з Маріуполя. У селі Новий Мартинів Бурштинської громади облаштували під житло для вимушених переселенців частину підвалу школи. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.